Друзі, всім привіт! Ви на каналі Dream Carp. Мене звати Тарас. Я сьогодні знов, як ви бачите, вибрався на одну цікаву водойму. Я вже не був тут років сім, мабуть. Вирішив сюди завітати. Я промоніторив ситуацію, що робиться на водоймах у нас по області. Риба особливо ніде не клює. Мабуть, вона або треться, або вже відтерлась, або хворіє. Ну, незрозумілих причин. Хоча червень місяць, ви самі розумієте, він такий по рибалці не дуже гарний. Тому будемо сьогодні пробувати. Тут водойма така ще специфічна тим, що тут її привчили до гороха і кукурузи. Тут вся вимостка засипана вона горохом, тобто там кукуруза в переміжку з горохом. Така тут цікава вимосточка, в принципі, ну все так, в принципі, хорошо. Ззаді там теж місця вистачає. Ну, тобто місце таке непогане. Поки я дійшов, ви бачите, що там робиться з тим поплавком. Знов його якась піднімає, опускає. Це, мабуть, червонопірка. Бачите, що робить? Дивіться. О! Я ж казав, що це. Так що, друзі, Херабуна робоча тема. Оснасточка, поплавочок. Все класно працює. Коли на спінінг не клює, можна отримати, взяти вудку і отримати задоволення. Особливо, якщо попасти на карася, або хоча б була червонопірка трошки крупніша, то таке геть. Будемо чекати карася. Може, дочекаємось. Ого. О, це вже така хорошенька. Дивіться яка. Бачите? Зараз ми нахерабуним риби. Я, дивіться, поклало почти майже. Поклало і веде, да? Зупинилося. Поки хотів вам показати, ну ладно. Зараз покажу. Оце я замішав вчора п'ятдесят грам тіста, це вже я трохи використав. Буквально п'ятдесят грам на такий шарик. Його вистачає на дуже, дуже-дуже довго. Ну і що, ти вело і покинуло, поки я показував, да? Скористалась можливістю. Клюнуть, мабуть, з'їло і все. Щось не дуже гачки самі підсікають. <laughs> Наверно, пусті гачки. Давайте перезакинемо.
Да, там на одному щось ледве-ледве було. Є, нікуди ти від нас не дінешся. Так, друзі, закинув херабунку, я, бачите, щось клює. Це червонопірочка, я вже одну піймав, бачите, що робить. Викладує геть. Опа! Чик! Бачили яка? Раз і єсть. Інша риба не клює, взяли удочку, клас, сісти, половить, бачите, зразу. Щоб карась тут клював так. Дивіться, закинув і зразу клює, бачите, моментально. Дивіться, що робить, бачите, піднімає, піднімає, повело. Нічого, рано поспішив. Дивіться, дивіться, виложило геть. Бачите? Це якась дрібнота, звісно. Ну, на таку дрібну рибу трошки великі гачки стоять. Все ж таки я гачки брав на карася. Такого, знаєте, дебелого. Тут уже треба, щоб вона геть заковтнула, треба буде. На червонопірку треба інші гачки. Це сто відсотків. Ці не підходять. Бачите, клює жадно. Ти подиви, яка зараза. Та ти йолки-палки. Ви бачите, що робить? Зразу ж викладає. О! Це вже, друзі, щось, бачите? Подивіться, карась. Ей. Треба підсаку брати, ви поняли? Карась прийшов. Клас! Наконец-то я на херабунку карася дочекався. Є! <laughs> От вам і herabuna. Підійшов карасик. Супер! Бачите, все нормально підсікає. Карась на херабунку. Бачите?
Засікся він чітко. Клас. Ну що ж, дивіться який. Бачили який? На удочку набагато краще такого карася ловить, ніж тянуть його зі ста метрів. Тісто, до речі, червоний хробак. І так виглядає поплавок, який світиться вночі. Herabuna. Бачите, як видно його. Класно, аби ще вклювала риба, було б взагалі супер. Так, <laughs> я закінчив, друзі. Ось, дивіться, покажу вам те, що було піймано. Пару штучок на спінінг пойм-, піймав я на ті штучні насадки. Ось. Взяв вудку, херабуну і почав ловити зраночку отаких червонопірочок. Получив трохи задоволення. Спочатку думав, що карась там клюнув, а то, е, а то був коропчик. Я вже думав, зараз підійде карась і буде карась клювати на, на вудку, блін. Емоції були класні, ну то виявився коропчик. Ось така червонопірочка була піймана на вудку, на тісто Херабуна. Кому цікаво, є відео на каналі, де я показував, які смаки є, які поплавці, які гачки. Е, так що можете заходити, дивитися, що кому подобається. Ну і ось наші карасі. Карасі, звісно, дебелі, клювали б такі карасі, то в принципі, дивіться, який гарний, чорний. Водичка також тут чистенька. Такий, ну, такий дебеленький карасик. Більше, ніж ті зарибки, які клювали. Тобто карась крупніший коропа попадався. Були виходи риби, але риба не клює. Ну, так як мене й попереджали, і тут казали, що поки що риба не, не дуже такий клює, але от що вдалось, то вдалось, це рибалка. Червень місяць він такий. Погода змінюється, то холодно, то жарко, то дощ, то не дощ. Ну, я старався. Тому всім ні хвоста, ні луски, до зустрічі на водоймах. Слава Зе Се У, па-па.